Привіт, мої розумнички! У нас сьогодні заняття з математики, і ми продовжуємо з вами, любі діти, вивчати числа та цифри. Я пропоную почати наше заняття з гри, яка називається «У лісі». Тож поїхали! Погляньте, які тварини живуть у лісі. Порахуйте, скільки всього тваринок тут. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож скільки тваринок? Вірно, вісім тварин. А тепер давайте полічимо з вами навпаки від восьми. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, хто стоїть першим? Білочка. Хто стоїть останнім? Зайчик. Хто стоїть за білочкою? Вірно, вовчик. Хто був перед зайчиком? Ведмедик. А який за порядком їжачок? П'ятий. А яка за порядком лисичка? Третя. Хто стоїть між лисицею та їжаком? Вірно, борсук. Хто стоїть перед ведмедиком? Так, вірно, дикий кабан. Сьогодні я познайомлю вас іще з однією новою цифрою. Зустрічайте, діти! Це цифра дев'ять. Послухайте про неї віршик. шість і дев'ять – близнюки, дев'ять – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. Цифри шість доверху хвостик. Ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Діти, уважно погляньте на цифру дев'ять. На яку цифру схожа цифра дев'ять? Подумали? Вірно, на цифру шість.
Якщо дев'ятку нашу перевернути, вона схожа на цифру шість, правда? Молодці діти, здогадалися. Цифра дев'ять складається з малого овала і великого правого півовала, тобто з кружечка і хвостика внизу. А зараз ми поглянемо, як утворилося число дев'ять. На подвір'ї грається котик Мурчик. Давайте порахуємо, скільки в котика м'ячиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, Мурчика вісім м'ячиків. Прибігла кішка Муся і подарувала Мурчику ще один м'ячик. Скільки тепер м'ячиків у Мурчика? Як ви дізналися? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У Мурчика всього дев'ять м'ячиків. А як утворилося число дев'ять? Ми до восьми додали один. Діти, запам'ятайте, на письмі число дев'ять позначається цифрою дев'ять. Діти, давайте розглянемо склад числа дев'ять. Діти, давайте розглянемо склад числа дев'ять. Склад числа дев'ять – це кількість предметів, яких є дев'ять. А з чого складається число дев'ять? дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це вісім і один.
Діти, а чи можете ви сказати, як називається ось ця геометрична фігура? Діти, знайомтесь, це циліндр. Давайте скажемо разом. Циліндр. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. А чому вона об'ємна? Бо ми не можемо її притиснути між долоньками. Якщо дивитися на циліндр зверху, він має форму круга. Якщо циліндр покласти на бік, то він буде котитися. Він може котитися і він може стояти. Ось так. Циліндр схожий на такі предмети, як банку, на чашку, на барабан. Діти, подивіться навколо себе. А які іще предмети нагадують вам циліндр? Я пропоную вам пограти в гру разом та уважніше розглянути предмети, схожі на циліндр. Уважно розгляньте картинки та подумайте, на які предмети схожий циліндр. Давайте перевіримо разом. На циліндр схожі такі предмети, як банка, рулет, свічка, батарейка. Погляньте, діти, на картинку, кого ви бачите? Так, вовчиків та кіз. Скільки вовків з лівої сторони? Так, п'ять. Скільки кіз з правої сторони? Теж п'ять. Діти, кого більше? Вовків чи кіз? Вірно, їх порівно. В математиці для позначення рівності використовують знак дорівнює. Це означає, що предметів однакова кількість, тобто порівну. Отже, тут ставимо між ними знак дорівнює. Дивимось наступний малюночок. Скільки лисичок з лівої сторони? Так, дві. Скільки бичків з правої сторони? Так, три. Їх діти порівну? Ні, їх не порівну. Два не дорівнює три. В математиці для позначення нерівності використовують знак не дорівнює. Ось такий знак дорівнює тільки перекреслений. Це означає, що рівність відсутня. Отже, тут ставимо знак не дорівнює.
А щоб краще ви запам'ятали всі ці знаки, давайте разом пограємо в гру. Скільки ялинок з лівої сторони? Чотири. Скільки іграшок з правої сторони? Три. Їх порівно? Ні. Який знак тут поставимо? Вірно, знак не дорівнює. Скільки снігурів з лівої сторони? П'ять. Скільки синичок з правої сторони? Теж п'ять. Їх порівно? Так. Який знак тут поставимо? Ставимо знак дорівнює. Скільки сніговиків ліворуч? Сім. Скільки сніжинок праворуч? Три. Їх порівно? Ні, їх не порівну. Який знак тут поставимо? Ставимо знак не дорівнює. Скільки яблук з лівої сторони? Вісім. Скільки слив з правої сторони? Теж вісім. Їх порівно? Так. Який знак тут поставимо? Вірно, знак дорівнює. Скільки ляльок ліворуч? Дві. Скільки цукерок праворуч? Три. Ляльок і цукерок порівну? Ні, їх не порівну. Який знак тут поставимо? Вірно, знак не дорівнює. Дітки, що ми вивчили на цьому занятті? Вивчили число та цифру дев'ять. Вивчили об'ємну геометричну фігуру циліндр та нові математичні знаки. Підписуйтесь на мій канал, і ви станете розумничками. До побачення, до наступної зустрічі!